Турбота. Авторка Юджін Мун. Читає Аджтюні. Сакура багато працює. Іно, здається, занадто багато. Вранці, коли вона приходить прийняти зміну у нічних медсестер і дізнається про розклад справ на день, Харуно вже у своєму кабінеті, старанно вивчає історії хвороб і сортує теки з важливими документами. Увечері, коли сутінки огортають вулички і запалюється затишне світло ліхтарів, Іно збирається додому, пакуючи змінний одяг для прання, а Харуно ще у своєму кабінеті, так само над стосом паперів, що ніби нескінченно поповнюються протягом дня. Із закінченням війни клопоту для медиків стало наче більше, персоналу не вистачає навіть для цивільних, не кажучи вже про шинобі, які отримали у битвах травми, що потребують тривалого лікування. Сум'яття після перемоги та реорганізації життя в селищі все ніяк не вляжуться. Кожен відчуває свою відповідальність і намагається викладатись на повну. Але ж не вбиватися на робочому місці – це вже не поле битви. Першим вісником того, що Яманака урвався терпець, стає букет. Чудові пишні хризантеми, білі з рожевими мазками на ніжних пелюстках, блискучі від крапель води, красуються в акуратній вазі на столі Харуно. Іно задоволено усміхається, спостерігаючи за реакцією подруги на презент. Стоїть, тримаючи біля грудей планшетку зі списком своїх пацієнтів для обходу. На вулиці червоніє кленовим листям осінь. Її пряно-сирий запах пробирається в приміщення через відчинене вікно і розбурхує почуття. Вранці тепер прохолодно, треба одягати вітровку. Які красиві! Але що за привід? Сакура здивовано дивиться на квіти, на ходу знімаючи з плеча сумку, забиту паперами, та кидаючи її на підлогу. Невже вона й ночами корпить над цими жахливими докучливими звітами? Зелені очі, по-дитячому наївні зараз, не можуть приховати захоплення від подарунка. Їхній колір липневий, соковитої трави. Вересень дівчині не личить, шкіра її стала блідою й сірою, під очима залягли темні кола. Сакура дістає одну квітку з букета і прикладає до щоки, ніжним жестом, прикривши повіки, насолоджується легким ароматом. Зазвичай у кабінеті пахне чорнилом, медичними розчинами та бинтами, строгістю та стерильністю. Зібрана і працьовита Харуно на секунду відступає, губи в напівусмішці, тремтять пухнасті світлі вії. Зовсім ще дівчисько готове розтанути від такої дрібниці, як хризантема на її столі. Іно дивиться на неї і примушує себе дихати рівно, відчуває тяжкість у грудях, нездоланне бажання, потребу дбати. Квітам потрібна турбота лагідних та вмілих рук, без неї вони в'януть.
Коли стільки трудишся, часом забуваєш, що довкола багато прекрасних речей, марніє Яманака. Я вирішила трохи прикрасити твій день. Дякую, Іно. Харуно киває, поправляючи квіти у вазі, повертає найбільшу серцевинкою до себе і зручно влаштовується на робочому місці. От і все. Більше турботи вона сьогодні не зможе прийняти. Цими днями вона має віддавати, а не забирати. Іно зітхає, причиняє вікно, аби протяг не вихолодив весь кабінет, і вирушає у своїх справах. На неї чекають пацієнти, які страждають від хронічних болів у розбитих на війні кістках, депресивних настроїв, каменів у нирках і богам відомо чого ще. Сакура здорова і наразі найменше потребує її уваги. Саме так, намагається переконати себе світловолоса куноїчі, не відволікатися на Сакуру. Але весь день тримає в голові ніжний образ, юне обличчя Харуно, м'який вигин вилиці та біло-рожеві пелюстки хризантеми на ній. Другою спробою вкрасти трохи часу в учениці Цунади стає солодка кава з молоком. Гарячий напій на картонній підставці дарує приємний гіркуватий аромат. Іно кладе поруч на стіл зібране у дворі листя кленів, цілу гаму відтінків від світло-жовтого до бурого, від ще зеленого до темного, майже сірого. Листя пахне вологим ґрунтом і дощем, що вчора завітав до Конохи. Привітання від осені тепер і в цьому суворому кабінеті. Сакура сидить на краю столу, перегортає свій робочий блокнот і робить позначки яскраво-рожевим маркером. Черкнула, завдання завершено, обвела в кружечок, треба зробити найближчим часом. Трохи глюкози та кофеїну перед робочим днем, щоб підбадьоритися, усміхається Іно, знімаючи з напою кришечку і потягуючи Сакурі склянку. Їхні пальці на мить стикаються, стає ніяково, тіло пробиває приємне тремтіння. Шкіра у Харуно прохолодна і м'яка, як оксамит. Хочеться покласти свою долоню на її долоню, щоб зігріти. А ще, щоб цей дивний гарячий спалах у грудях тривав довше, теплом розходився по всьому тілу. Сподіваєшся, що відгодуєш мене на солодкому і позбавишся конкуренції? Кепкує Сакура, явно не звертаючи уваги на секундну незручність Яманака. Вона легенько штовхає Іно, трохи схилившись до співрозмовниці, й у звичному жесті кладе голову їй на плече. Вони багато разів сиділи ось так після виснажливих тренувань медичних дзюцу, відновлюючи сили та обговорюючи всіх і все впівголоса. Це було так давно, ще до того, як Сакура стала такою сильною і діловою, ще до того, як узяла на себе відповідальність за життя багатьох людей, до того, як врятувала десятки на полях битв, до призначення завідувачкою цілого відділення в госпіталі, до того, як змусила Іно так сильно пишатися нею і зовсім трішечки заздрити. Якою чудовою куноїчі вона стала. Проте зараз цей теплий жест здатний розфарбувати ранок новими відчуттями.
Запах парфумів Харуно зовсім не осінній, він яскравий і соковитий, по-літньому впевнений, зігріваючий. Яманака вдихає аромат повільно, відчуває м'якість пасм її волосся на своїй щоці. Скільки ж таких моментів пліч-опліч вони пропустили, скільки могли розділити між собою. Якщо я в чомусь і хочу з тобою конкурувати, то не за такі дурниці, як дієти. В останні тижні ти буквально живеш на роботі, тож я не можу поступитися тобі. Всі будуть говорити, яка Харуно-сан молодчина та трудяга, хай і про мене не забудуть. Тому я вирішила взяти додаткові нічні зміни на найближчі пару тижнів. Ти підпишеш призначення? Іно дістає з-під аркушів на планшетці написану від руки заяву з проханням дати їй додаткові чергування. Але в тебе зараз багато справ у клані, а ще місія з Чоджі наступного тижня. Сакура задумливо розглядає ієрогліфи, виведені на папері рукою подруги. Щось зважує, кусаючи й без того пересохлі губи, обвітрені осіннім холодом. Її справа – практично підходити до підбору персоналу та не дозволяти нікому геройствувати, бо це виллється в ще більші проблеми на кшталт перевтом. Справа Іно – бути поруч якнайчастіше, бути ближче ось так, як зараз. Захочеш, і можна взяти за руку і схилити до неї голову. Щоб оберігати, щоб спостерігати за тим, як сакура розквітає, а не в'яне. Це лише супровід дочки місцевого лорда, нічого складного, знизує плечима Яманака. Губи Харуно беззвучно ворушаться, вона щось бубонить собі під ніс, згадуючи, в які дні працюють її медсестри та чи так вже необхідна ще одна людина. Вночі навантаження менше, але хворі на стаціонарі почуваються спокійніше, коли поряд більше дбайливого персоналу. Губи у неї темно-рожеві, як стигла вишня, покусані від постійних переживань. Напружена робота дарує шкідливу звичку зжовувати суху шкірку, створюючи тріщини, знову й знову ранячи ніжну шкіру губ, часом до крові. Батько називав це самоїдством, згадує Іно. Вона сердиться чи то на тонну роботи в лікарні, чи то на Сакуру, співчутливу до всіх окрім себе, а може й на власну нездатність взяти ситуацію під контроль та допомогти якось справді відчутно. Іно розглядає бліде обличчя подруги, вкотре запам'ятовуючи рисочки її обличчя, що ніби загострилися від втоми та безсонних ночей. Шкода, що це робочі ночі, спалахує в голові несподівана думка. Шкода, що не з Іно. Обдає жаром збентеження від власної непристойності, доводиться гнати від себе солодкі образи. Так не можна. Але після жахів війни хочеться бути наївною, хочеться дозволити собі кохати, дати волю почуттям, казати, що думаєш, бути щирою. Страшно втрачати близьку людину, немов тінь небезпеки, потворна й похмура, ще нависає над усім, що було звичним і цінним. Можливо, так воно і є, бо хіба може існувати світ шинобі без небезпек?
Іно тепер важко продавати квіти у своїй крамничці. Незлічене їх море було покладене на могили друзів та товаришів, рідних і важливих людей. Коли букетів багато, згадуються поминальні дні в Коносі. Низка білих лілій, так акуратно складених нею в бездоганні прощальні композиції. Ті лілії тепер смердять смертю. «Добре, підпишу», – повертає в реальність впевнений голос Сакури. Яманака здригається, зібравшись з думками, вдячно киває і забирає папірець, краєчок якого розкреслено підписом Харуно. По вівторках і четвергах до 9-ї на рецепції, денна зміна тобі розповість, який стан справ. Спасибі, Іно. Губи Куноїчі прикрашає вдячна посмішка. Сакура навчилася говорити як справжня керівниця. Ні, з цими губами потрібно щось робити. Поцілувати, м'яко шепоче підсвідомість. Але Іно обирає інший спосіб – турботу. У магазинчику неподалік будинку продаються різні трав'яні зілля для краси та здоров'я, ароматні креми, мило ручної роботи, нескінченні баночки з мазями та настоянками, виготовлені з рослин, що їх вирощують в теплицях Яманака. На прилавку красуються тюбики з бальзамом для губ – фіолетовий виноградний, помаранчевий рожевий, яблучний. І той, що саме потрібен – червоний з вишневим ароматом. Доброзичлива старенька продає його зі жменькою карамелі в подарунок. Це втретє, коли байдужість Сакури до самої себе бісить найбільше у світі. Бальзам лежить у Іно в кишені, чекає свого часу до ранку, коли вона однією з перших приходить до шпиталю, вже за звичкою. Світанок залишає на підлозі лікарняних коридорів рожево-сизі тіні. В цей час тут тихо. Більшість пацієнтів ще спить, заколисані тишею мирних ночей. Двері в кабінет Сакури вже відчинені. Куноїчі стоїть на стільчику, переставляючи теки на верхній полиці шафи. Мабуть, у пошуках старої інформації про чиюсь хворобу. Через зірвані нерви у багатьох трапляються рецидиви. «Доброго ранку. Допоможеш?» – киває вона на теки, що лежать скопом на столі. Усі вони вже переглянуті уважним поглядом медика. Іно подає дівчині теки одну за одною, сильніше затягуючи зав'язки на обкладинках. Сьогодні Харуно здається ще більш блідою, якось мляво рухається та уникає дивитися в очі. Коли хоче спуститися, вона раптом хапається рукою за край полиці і важко втягує повітря в легені. Яманака підхоплює її та мимоволі заключає в обійми, відчуваючи незручність від дотику до чужої теплої спини, до ліній м'язів на міцному тренованому тілі. Але зараз Сакура зовсім не боєць, тремтить так, що, здається, її лихоманить. Хтось тут перепрацював, невдоволено хмурить світлі брови Іно. Вона допомагає дівчині влаштуватися на дивані біля вікна, наливає склянку води, дістає з кишені карамельку. Скуштуй, стане трохи краще. Знову ти мені цукор пихаєш, бурчить у відповідь Куноїчі, але цукерку забирає, розгортаючи обгортку та смакуючи льодяник. Винувато відводить погляд і вже звично закушує губу.
До речі, згадує Яманака про свій подарунок, порпаючись у кишені. Простягає долоню Сакурі, віддавши бальзам для губ. Та з цікавістю спостерігає за Іно, а потім із не меншою цікавістю забирає тюбик. Розкривши, вдихає аромат стиглої вишні. Скоро зима, він тобі буде в нагоді. Ти багато робиш для мене, особливо останнім часом, зітхає Харуно, зустрівшись поглядом із подругою. Видно всю її втому. І нарешті усвідомлення того, що не можна себе виснажувати, адже від цього нікому потім не буде краще. Послухай, Іно сідає поряд, обережно забирає тюбик у свої руки і подушечкою пальця набирає трохи бальзаму. Ти багатьом потрібна, побережи себе. Не соромно іноді відпочивати. Палець торкається губ Сакури, ледве відчутно, м'яко, ніби боячись злякати цим торканням. Обличчя Харуно раптом покриває рум'янець, помітний на блідій шкірі. На секунду Яманака завмирає, намагаючись не дивитись у зелені очі дівчини. Не хоче бентежити її, але відчуває, що ця мить між ними особлива, інтимна. Тепло її вуст хочеться відчути своїми губами, а не подушечкою пальця, але Іно продовжує акуратні торкання. Цілющі олії та трави в бальзамі залікують ніжну шкіру, і тоді губи Харуно знову манитимуть прихильників до цілунку. Ну ось, закінчивши, Яманака повільно видихає, усвідомивши, що на довгі кілька секунд, поки торкалася співрозмовниці, затримала подих. Мабуть, вона теж почервоніла, бо щоки ніби горять. У грудях тісно й гаряче, серце стучить швидко-швидко, радіє торжеству життя, живому почуттю, яскравій квітці, що розпускається всередині. Перемогти у війні варто було заради багатьох моментів, і цей один із них. Сакура раптом м'яко торкається її руки, кладе долоню на зап'ясток Іно, підтягує тонкий ланцюжок срібного браслета та притискає пальці до блакитних вен, що розтинають шкіру. Вимірює пульс. Іно шаріється, не знаючи, як вчинити. Вмить у голові проноситься так багато всього, що треба сказати й зробити, висмикнути руку, злякати несподіваною грубістю, видати своє хвилювання, залишити все як є, здатися на місці злочину. Адже серцебиття зараз, як після жорсткої пробіжки юності з роком Лі. Та я в нормі, недоладно, але хоч якось реагує Яманака. Уважний погляд зелених очей вивчає її, наче випитує все те невимовлене, що Іно не наважується озвучити. Дружбу краще не турбувати фантазіями про кохання, що живуть в голові Яманака останні кілька тижнів. А може, вони там були і раніше, набагато раніше. Просто дорослішання виштовхнуло їх на поверхню, як строкатий м'ячик на водній гладіні.
Нам потрібно піклуватися одна про одну. Посмішка Сакури довірлива. Що б вона не подумала собі зараз, вочевидь, не злиться. Не з тих вона людей, які будуть мовчати про своє невдоволення, виплеснула б усю агресію в обличчя. З Іно вона завжди говорила прямо та... Долоні Харуно стискають плечі дівчини, різкий рух несподіваний, але приємний, а ще приємніший поцілунок, від якого під закритими повіками розпускаються образи бутони, яскристі відчуття, немов перші весняні квіти після довгої зими. Поцілунок ніжний та безневинний. І такий короткий. Яманака тягнеться за зниклим дотиком, злизує зі своїх губ солодкий вишневий смак. Але ти ж не думаєш, що я така дурненька, нічого не помічаю? Скептично вигинає брів Куноїчі. В очах її хитрі іскорки, а слабкість ніби й зовсім минула. Берись тепер до роботи, командує вона, глянувши на наручний годинник, що відмірює час на справи та дозвілля, на все малоцінне й важливе в житті. Ось це і все до роботи. І більше нічого не скаже, після того, як сама її поцілувала. Іно гордо піднімає підборіддя, готова зараз же грюкнути дверима кабінету й образитися, можливо, навіть заплакати, коли ніхто не побачить, як маленьке ошукане дівчисько. До речі, Іно, вже біля самого виходу її гукає суворий голос Сакури. Яманака повертається на місці, дивиться із викликом. Ну що іще? Давай сьогодні підемо додому разом. Ось воно як. Здається, Іно почала забувати, якою нестерпною ця Харуно буває. Та цілими днями проводила це своїми папірчиками і навіть почала здаватися їй милою та беззахисною. Ну що за бісики в ній оселилися? Іно не може стриматися, сміється відкрито, радісно, сміх стає розрядкою після цього незграбного зізнання у почуттях. Сакура тихенько посміється у відповідь, вторячи її настрою. Я й забула, як ти мене інколи бісиш, нарешті видихає Яманака, погрозливо цілячись своєю медичною планшеткою у начальницю. Та собі й рада, зовсім нахабніє, показує язика, повторює за Іно позу й рухи, дуріє, наче дитя. І в осінньому саду цвітуть яскраві квіти. Їм лише потрібні теплі та дбайливі руки, вірно? Разом піти додому після важкого робочого дня – напрочуд гарна ідея. Іно вирішує, що осінь – саме той час, аби по вуха закохатися в Харуно.
Підписуйтеся, ставте лайк та пишіть коментарі з вашими враженнями. Це допоможе іншим читачам, спраглим до сучасної української прози, знайти наш канал. А коли зробили це, то обов'язково завітайте по посиланню в описі на сторінку роботи, поставте лайк та напишіть автору чи авторці відгук.